Добрий день! Добрий день. Дуже раді, що вас багато зібралося. Дуже тішимося, коли в нашому просторі багато людей. І в нас сьогодні дуже неординарна нагода, дуже цікава нагода. В нас знайомство з Іваном Косминою. Віднедавна Іван також мешканець нашої громади. І сьогодні Іван представить свою відеокнигу про шлях до мрії. Насправді, як на мене, це розповідь про 3М, про немає нічого неможливого. І в цьому ви зможете сьогодні переконатися завдяки розповідям Івана, завдяки цій відеокнизі, яку ми сьогодні разом переглянемо, і коментарям, і розповідям команди Івана, його друзів, його підтримки і людей, які з ним сьогодні пройшли цей шлях, зараз перебувають також на цьому етапі шляху. І сподіваюся, що для багатьох сьогоднішній вечір стане великою мотивацією.
Бо це не просто про силу духу, це про спільноту. І в такому випадку і цей гараж задуманий як місце спілкування спільнот. І в даному випадку тут є спільнота, яка додає. Ми різні, слава Богу, всі люди різні. Слава Богу, люди один одного знаходять час підтримати. Підтримка теж буває різною. Я дуже пишаюсь тим, що Іван прийняв мою пропозицію, коли я йому написав, що переїжджай в Чортків, нам потрібно підготувати місто до повернення ветеранів війни. Нам потрібно зробити Чортків безбар'єрний, але саме головне, що в Чорткові треба зробити, це щоб люди, які живуть в Чорткові, в громаді, зрозуміли, що це важливо, коли місто безбар'єрне. Те, що ти погодився от працювати радником міського голови Чорткова офіційно з зарплатою, маленькою, ну, такою середньою зарплатою для Чорткова, ти взяв відповідальність і ти допомагаєш. Той чат кожного дня він мені пише, скидає повідомлення, що де треба змінювати, і ми зараз в процесі створення. І це вже говорить про те, що твоя активність вже спонукає інших голосніше говорити, і ми всі здорові маємо розуміти, що від синергії виграють всі. І друге, що я хочу сказати, це дійсно важливо, що мама, дуже дякую, що ви це підмітили, що мама прийняла черговий виклик залишити теплу хату, своє гніздечко і поїхала в Не гуртожиток.
Гуртожиток для нас? Ні.
Не гуртожиток.
Ой, прошу.
Соціальний центр «Чортків єднає».
Супер.
Кожного своя квартира.
Так.
Вони разом, а всіх інших разом, кожна своя квартира.
Дякую.
І відповідно, і це переїзд, він мотивує ще більше. Маму чи тебе, я не знаю. Але це безцінно. Я дуже дякую тобі за твою небайдужість, бо мама тебе навчила бути сильним.
А ти вчиш маму, як можна вірити і йти до своєї мрії. Дякую спільноті мотобайкерів, дякую всім там, хто тут я їх бачу, всіх знаю. Бо ви дуже зробили круту справу насправді. Тимофій, окремо тобі дякую з Оксаною, за те, що на Збройні сили всі клепаєте оці мотоцикли і так далі. Але те, що в цьому відео показано, це безцінно і це треба масштабувати. І все буде добре, якщо ми будемо один одного розуміти, підтримувати, критикувати, підказуючи, але ніякому разі не звинувачувати. Звісно, все буде добре. Жму руку. Дякую, пане радник міського голови.
Дякую вам. Дякую вам, пане голово. Я маю за честь працювати з вами в одній команді, і я впевнений, що в майбутньому буде результат. Ми говорили з Володимиром Петровичем, коли я вже офіційно був на роботі, він мені сказав такі слова: "Іван, я чекаю від вас результату".
Буде. Буде. Буде результат.
Тому я намагатимусь не розчарувати ні голову, ні людей, які пересуваються на кріслах колісних, і не тільки на кріслах колісних, тому що ще і є і незрячі, є багато дуже викликів, слабочуючі, так.
Слабочуючі й нечуючі.
Ми будемо над цим всім працювати.
З Богом. Дякую.
Передаю слово Іванові, а ще раз оплески.
Доброго дня, я дуже радий бачити стільки людей сьогодні в залі, багато людей на кріслах колісних є, і це дуже важливо, тому що якщо взяти ще років 15 назад, у 2010 році, коли я отримав тільки травму, то дуже мало людей виходили на вулиці. І направду це дуже важливо, те, що зараз люди з інвалідністю і люди, яких немає інвалідності, мають можливість відвідувати культурні заходи, і це буде ще більше реалізовуватися, впроваджуватися в життя. І я дуже щасливий, що місто Чортків стало на цей шлях, на шлях безбар'єрності. Направду це дуже важливо. Я дякую моїм друзям, які приїхали з Більче Золотого, з Гусятина. Я дякую всім вам за те, що ви сьогодні тут присутні. Я не буду говорити про силу духу, про незламність і всяке там таке бла-бла-бла. А справа в тому, що Я захотів просто жити, от, і я вам розкажу таку дуже коротку історію, що мене до цього підштовхнуло. У 2010 році, коли я травмувався, в мене утворилося каміння, і я попав в лікарню. І, напевно, в кожному інтерв'ю, в кожній газеті чи в кожному відео я розповідаю про цю історію, що в моєму житті мені трапилася людина, це була дівчина, ми познайомилися. І коли вже прийшов час, що нам треба було попрощатися, я її запитав, чи ми ще зустрінемося, чи ми ще побачимось. А вона мені сказала таку фразу, яка завжди в моїй голові, завжди мене мотивує. Все залежить від тебе. Чи ти цього захочеш? І ви знаєте, я цього захотів. І все, що я стараюся, все, що я роблю в своєму житті, це тільки моє велике бажання. От. А люди знаходяться. Ви знаєте, і один такий відомий письменник сказав таку фразу, що через 20 років ви будете шкодувати, більше будете шкодувати про те, що ви не зробили, ніж те, що ви зробили. Тому відчалюйте від своєї пристані. Зараз ця історія, це не є моя історія, це історія цілої команди, тому що я не один працював. Я радий, що є зі мною люди, які повірили в мене, повірили в цей такий, на перший погляд, божевільний проект. Тому що якби мені хтось сказав ще 10 років назад, що я буду їздити на мотоциклі, я би в це ніколи не повірив. Але в це повірили люди, які є поруч зі мною, і я дякую вам. І сподіваюся, що через декілька років люди з інвалідністю будуть жити повноцінним життям всюди, будуть себе реалізовувати у всіх напрямках. Це не йде мова тільки про мотоцикли, це про все. Це і працевлаштування, це подорожі, це жити повноцінним життям. І я щасливий, що сьогодні тут є люди із громадських активістів, із військових, із влади. Пане мер, дуже дякую, що ви прийшли. Тут є байкери, які мене підтримали. Ну, будемо переглядати фільм. І після кожного відео я буду задавати питання своїй команді, тому що, якщо чесно, я сам на них не маю відповіді на ці питання. Я сам хочу почути відповідь, ну і заодно ви почуєте. Для людини з інвалідністю, яка фактично не може сидіти в кріслі, для подорожей, Твої думки, ти не боявся, що ми десь там можемо десь перекинутися, або ще там щось?
<clears throat> Якби мені так було вже років 15, можливо, ще б такого страху не було. Але так як ми вже познайомилися трошки, будучи вже дорослими, ну, завжди страх є, і, звичайно, крім страху, ще є розуміння, що треба все зробити правильно, і сам мотоцикл мав бути справний, з тормозами, з рульовою, все як положено. Власне, що ми і доробляли. Страх був, звичайно, тому що це МТ, це <laughs> постійно щось треба підкрутити, підтягнути, як бачимо вже всі ті роки, постійно щось доробляється, доробляється, вдосконалюється. Ну, результат, звичайно, з кожним роком краще і краще і краще. Страх був, але коли з тобою познайомилися і мене це вразило до глибини душі, що ти в такому положенні маєш такі наміри, таке вчудити, зробити. Я всіма руками, ногами за, того ми тут сидимо, того ми катаємося, того ми подорожуємо, маємо багато планів.
Зараз саме цікаве буде.
Дата поїздки 25 червня. Рейс плануємо щорічно 22 годину. А моя колежанка Світлана Лисюк спеціально для
А своєму реабілітологу з Більче-Золотецької лікарні, начальник відділу реабілітаційного відділу вже на сьогодні, коли ми познайомилися, це, здається, 11 років назад було, так? У 13-му році Тарас був просто реабілітологом. І я йому ще тоді сказав, я знаю, що ти мені ще не допоможеш, я ходити не буду, але в тебе робота, я приїхав сюди лікуватися. Та ми так почали розмову, і розмова зайшла у нас за мотоцикли. От, і ми тоді так познайомилися, почали розмовляти, спілкуватися, потім я вже частіше приїжджав туди. Коли ти побачив, що я написав перший пост про мотоцикли, чи вірив ти, що я зможу поїхати, і твоя реакція на це?
Вітаю всіх. Дуже приємно спочатку ще подякую всім, хто прийшов, і дуже приємно бути в цьому полі. Мені відповідь на питання така цікава, я щось навіть не готовий був до такого запитання. Ну, скажу так, як відчуваю, будемо так казати. Я собі дуже чітко пам'ятаю, як ми з тобою почали говорити про мотоцикли. Як я придбав собі мотоцикла Яву, приїхав ним на роботу І от так як Іван сказав, він каже, ти мені нічим не допоможеш. Мене це здивувало дуже, якщо чесно, тому що на той час протоколи були інші лікування людей з спінальною травмою. Зараз вже вони змінилися, зараз вже по-іншому все також. Але тоді ми самі мали надію на те. Тобто я надіявся на те, що ми досягнемо результату якогось і так далі. Так як Іван категорично відрубався мені, я не знав про, ну, так зніяковів, і ми почали розмову про мотоцикл. І це мені сподобалося. Тобто в нас з'явилася спільна мова якась, в нас з'явилися такі спільні думки. А коли я побачив, що ти починаєш створювати цей проект, перша думка, яка в мене виникла, це те, що треба любим способом тобі допомогти. І якось, чесно кажучи, знаючи тебе, тому що я слідкував за тобою завжди, час від часу там ми і в соцмережах я бачив, чим ти займаєшся. Я сумніву не мав, що цей проект війде, будемо казати, і реалізується, в життя війде. Але я навіть і гадки не мав, наскільки це буде все круто, якщо чесно, і що особисто я буду учасником цього проекту. Ну, ось так.
Дякую.